Погода у листопаді цього року буде холодною. Лише початок місяця обіцяє відносно теплу погоду, а потім температура опуститься, очікуються морози та сніг. Такий прогноз на листопад озвучив у коментарі ТСН народний синоптик Станіслав Щедрін. Орієнтовно від 1 до 6 листопада в більшості областей ще переважатиме відносно теплий характер погоди, та іноді місцями покапуватимуть невеликі дощі, розказав він. За словами народного синоптика, з 7 по 9 листопада та протягом другої декади є велика ймовірність, що всю Україну за винятком півдня накриє відчутне похолодання, подекуди навіть до мінусів у денний період. Також повсюдно, окрім півдня, у другій декаді листопада очікується сніг. Усюди, окрім півдня, може притрусити снігом. Також і третя декада листопада вже не радуватиме теплом, а навпаки похолодає ще сильніше, але опадів повинно поменшати, говорить народний синоптик. Те, що листопад 22-го в Україні буде холодним, підтверджує і колега Станіслава Щедріна, народний синоптик Володимир Деркач. За його прогнозом, на початку листопада на українців чекає більш-менш комфортна температура та кілька справді теплих днів. Згодом, за його словами, очікується справжня репетиція зими. За його прогнозом, у середині листопада до України повернеться тепло, проте ненадовго. В останні 10 днів листопада знову прийде похолодання. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.